Багатьох людей, щоб став такий навчальний заклад. Він такий став, у нас високий відсоток, що в Київ не возять. А навпаки приходять, але ж вони приходять з такою осторогою. А що у вас? А як у вас? Оці гуртки. А нема в мене гуртків.
Чому? Тому що люди не платять гроші.
Вони, а вони у Вишгороді усі гуртки.
І години Да.
Розумієте? Є у мене скільки там по закону сказано? Три. От вони є три і все. А людям треба і танці, і, і, і все-все на світі. Да, всі хочуть танцювати, всі хочуть співати і так далі. А можливість є там музейна справа, дуже цікаво, да? Комусь цікаво. От, проблема. Щось зробити у школі чи в селі. Правда, Тамара Івановна?
Да.
Проблема, тому що допомагають, можна назвати всіх.
Одні, одні й ті самі, одні й ті самі.
Петров, Іванов, Сидоров. І в них очі вилазять там, куди, куди, що і як вам всім, всім допомогти. Нам допомагають.
Ну,
Дуже багато роблять батьки. От.
тут ще, знаєте, яка справа. От я ди- от ми останній рік, да, у нас е, по харчуванню там, да, не виділялись кошти, ну, і всі знають.
Ну,
І ми навіть, це, це ж дуже велика проблема. Наші діти в більшу частину дня перебуватимуть у школі. І вони будуть що їсти? Піцу зранку, хто що купив там, хтось поїв, хтось не поїв, хтось буде їсти пиріжка. От, про яке навіть, про яке харчування взагалі? Про, от що ми робимо з нашим молодим поколінням?
І то не всі класи.
Це велика проблема.
І то є школи, в яких не всі класи харчуються.
Харчуються старший клас.
Тільки
Оце
Ну вони
перші, да,
вже проблема.
ж не мають, а як вони будуть
перші класи, початкова школа
Да,
харчуватися?
і
Ви
оце я
все.
знаєте, я е,
Чому?
бо з
зрозуміла.
Ну,
бюджету тільки.
Ні, ну
звичайно.
Це вже не говорячи про збалансоване харчування, яке воно має бути.
послухайте. Якщо ми говоримо про сьогоднішній закон, да, стаття п'ята, перші, четверті класи не захищені категорії. Все.
Не
Да.
Не
захищені.
Не захищені, так.
захищені. Далі, ми привикли, що у нас була Чорнобильська зона, харчували всіх сто відсотків.
Так, так.
Зараз дуже важко перебудуватись в тому, що для інших, які не входять в категорію незахищених, купити той же самий обід.
Що платить треба.
Але ж ми розглядаємо різні форми харчування. Це і буфетна продукція, це раз, це гарячі обіди за кошти батьків. Далі наступне, і та організація, яка приїжджала до нас, да, вона що презентувала нам такі бокси, де можна е, за допомогою певної пластикової картки через банк, да, купити те, що ти хочеш. Там яблуко, там кефір, е, ну, за кордоном так. Чехія, наприклад, так дуже добре використовує ці бокси е, продуктові для харчування.
Для перекусів.
І батькам для перекусів. І батькам іде повідомлення, що дитина відвідала цей бокс, купила там яблуко, на яку суму, що до чого і так далі. Контрольовано. Тут єдине, що просто батьки купували дітям свої об- обіди і все. Так, як це робиться в Києві, робиться в інших районах.
Це теж проблема.
Це є нормально.
Я хочу сказати ще е, про ключові особи. Ви запитали е, директора школи, я хочу як завідуюча сказати.
Угу.
Батьки.
Звичайно, що ключовою особою е, в навчально-виховній роботі це є відділ освіти. Це Світлана Вікторівна, це Антоніна Михайлівна наша. Це коли в нас якісь ідеї Приходять, ми їх не контролюючи функція зараз, а допомагати. То, звичайно, з ними радимось і як краще цю ідею в життя внести, щоб дітям було цікаво. Коли по фінансах, то звертаємо, звичайно, до селищного голови і до батьківського комітету. Як же до селищного голови? До селищного голови йдемо, тоді вже йду, коли вже зовсім, що я сама не можу ради собі дати. Це вже як дах. Якщо каналізація, то ще сама потягну, там, зумію зорганізувати. І теж хто? Батьки. Це все на батьках. Ось. На працівниках, на своїх, хто там уже вміє цим займатися. Ну, селищна, у нас селищна рада не дотаційна. На початку року, коли нам давали бюджет, коли ми ще були при селищній раді, то, звичайно, прислухались вони до потреб наших, скільки нам потрібно чого. І захищені статті, це були сто відсотків нам давали. А вже не захищені статті по остаточному принципу на російській мові, то вже що там вже воно вийде. Якщо, наприклад, ви знаєте, що дошкільний заклад – це багато дітей, яких треба своєчасно погодувати і нагодувати. Це холодильні установи, це е, е, варить на чому, плити електричні, вони дуже швидко з ладу виходяться. І воно, якщо не заплановано, в бюджет не внесено, то, звичайно, важко, нема ж грошей, де ж грошей? То йдеш тоді до голови, і голова відшукує, щоб його придбати, тому що без цього ж не можна іначе. Ось. У нас проблема в Димері, що населений пункт сім тисяч чоловік. Наближені населені пункти, це Глібівка, Ясногородка, Сухолуччя, в цю сторону, де оце ви до Рудні кажете, там нема дитячих дошкільних закладів. Теж дітки є. Вони просяться до нас. І у нас сама велика біда – це нестача місць. Нестача місць. Проєктна потужність мого закладу сто дев'ятнадцять, маємо двісті сорок дітей. Багато дуже.
На повишення.
Відвідування у нас хороше. І знову ж таки листи писали в селищну раду, і ми зробили проєкт на добудову, зробили експертизу, все це у нас є. А тепер залишилось інвестор, те, що всім не вистачає. Гроші, інвестор на цю добудову. Щоб якось, це ще в нас двісті сорок дітей, це не всі охоплені, ще в нас черга є на кожний вік. Тому що ми можемо набрати дітей кожного року, це без ніяких норм, а, ну, шістдесят, будемо казати. Хоча треба тридцять, по п'ятнадцять дітей ясельна група, ми беремо більше. А ще п'ятдесят дітей кожного віку залишаються не зараховані ці діти.
Значить, ці батьки йдуть жаліться, звичайно, на всі всі інстанції, до кого йдуть і в відділ освіти, їдуть і в департамент освіти.
Мгм. Гаряча, да? Мгм.
І, звичайно, а зараз ще діти, е, діт-, батьки, хто в АТО, ми поза чергою беремо, а вони, знаєте, сидять, ці мами сидять, а тоді в останню хвилину прибігають і бери, тому що вони в АТО. Вже набрали там, наприклад, певну групу. І це теж є велика проблема. То, звичайно, не знаю, буде краще чи гірше, коли буде децентралізація, коли ми зможемо добудувати це наш садочок, там є і місце. І що ми зможемо забезпечити, тому що ми говоримо про дошкільну освіту, що потрібно надавати обов'язкова дошкільна освіта. А як ми можемо надати, коли немає де, немає як. Так що ключові особи, дивлячись <laughs> по яку-, по якому, якщо фінансування селищна рада і батьки, а якщо навчально-виховні, то, звичайно, ми, це в нас відділ освіти, е, з якими радимось ми і, ну, проблеми є.
А питання от е, таке, що у вас сто вісімдесят, ви сказали, да, а по факту о,
Харчування. Ні, не сто вісімдесят, сто
Прописана структура
сто дев'ятнадцять, а
дев'ятнадцять.
громади Вишгорода, які функції має виконувати все
по факту двісті сорок. Як це відображається на
Де?
вимогам децентралізації голови.
фінансовому стані вашої школи, якщо ми кажемо про, якщо за ідею гроші йдуть за дитиною і
Взагалі до кожного запити. двадцять п'ять.
А вони,
освітній ваучер переходить на вашу ш-, на, на ваш садочок?
я вам хочу сказати, що це є формула, і вони вираховують її по дітоднях.
Та такі гроші вона нічого не копійки.
Мгм.
Попереднього року дітодні за рік, і потім по формулі вони визначають, скільки потрібно там вже в процентах на наш садочок.
Мгм. Так. Мгм. Мгм.
Ось. Якщо не, а ось завжди по тій формулі, щось там така формула, ви знаєте, що дуже така тяжка, що по їй нічого б не було, тоді ми звертаємо, звичайно, до селищного голови, і нам в цьому році, е, зразу ж у січні місяці додали нам гроші.
Так, во-, во-, вона с-, так.
І ми по енергоносіях, тому що енергоносії, ви знаєте, що як воно збільшуються тарифи, ось, і щоб заборгованості не було, ось, ось знову почнеться навча-, е, опалювальний сезон, то, звичайно ж, треба, щоб всі документи, пакет документів, в тому числі, щоб не було заборгованості.
Мгм. Мгм, мгм. Мгм.
Про заборгованість говорити не можна. От, то нам давала селищна рада додатково. Ось на вересень місяць знову готуємо ми, м, знову, що, тому що ми не вкладаємося в ті гроші, що виділені були на початку року.
Так, а ви ще скажіть за садочок, що е, дівчата отримують за, е, мінімальну заробітну плату. От у мене, наприклад, зараз два чоловіка, да, стоять і кажуть, що ми не можемо три-, б-, існувати на тисячу гривень через те, що зараз піднімається те-то, те-то і те-то, підробити я не встигаю.
Ну, няні. Справа в тому, що в мене, е, ні, вихователі, в мене, наприклад, стабільний педагогічний, я не можу за всіх говорити, за себе я буду, давайте казати. Так, і я можу за колег тоді сказати, що воно ж заробітна плата, от, наприклад, п'ятнадцять чоловік, і різна сума може бути у кожному садочку. Тому ж залежить від освіти вихователів, може середня спеціальна освіта бути і вище працювати.
Е, Це категорія, чи вища категорія, чи просто спеціаліст, там, чи перша, чи друга категорія, розумієте? От. То ще там, е, як то ще в педагогів більш-менш, за себе я кажу. В інших, звісно, ці нові е, молоді спеціалісти, які приходять, вони не затримуються, тому що в них немає ні цих ні на е, доплат ніяких абсолютно, ні за стаж, ні за, ну, освіту, то зразу ж їх треба п'ять років попрацювати і атестацію пройти, щоб навіть із другої категорії на першу перейти.
Угу.
То, звичайно, заробітна плата, і вони не тримаються, вони багато дітей, роботи дуже багато, насичено, зарплата мала, і вони е, звільняються, йдуть іншу що собі шукати роботу. А в нянь, то, звичайно, це взагалі тисячу гривень, це вони отримують там тисячу п'ятдесят чи сто чистими, а роботи не, дітей багато, посуди. Вона тільки перемила посуду о, за сніданок, уже тобі обід треба, а ще якщо в одинадцять годин ми даємо там пить чи, чи якісь, те, теж треба дитині в чашку налити, її прополоскати ту чашечку, знову ж підготуватися до обіду.
Ранішню. Угу.
Ось. А, а що таке, я вам хочу сказати, спальні мить? Це каторга. Я не знаю, це цим няням, то я б їм би пам'ятники при життю ставила. Оце в нас миють так. Це заставлено геть уся площадка, яка є тільки можна. Боком треба до ліжка того, тому що дітей багато, ліжечко треба. Як вона миє? Значить, дві групи паралельні там на, на цьому, на площадці. Вона сьогодні мене буде мить, а завтра будемо тебе мить. Це один ряд вони на ряд складають, промили, ставлять на чисте. Тоді оцей ряд грязний знов на чисте. І оце, а тоді доріжки витряпують чи вичищають. І це за тисячу. І це ж треба хоч раз у тиждень так зробити. Хоч раз у тиждень промить. Чотири рази за місяць. В однієї, а їй вісім виходить, бо сьогодні вона наймає там няню свою.
Олег, я, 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 спів, спів, я хочу сказати, співчуваю.
От, дуже важко. Ну, заробітна плата, я хочу сказати. А ще я ще, якщо там, що, е, ще,
Так.
Це ж наші
Сказано.
Давайте
реалії. Оце ми,
це,
регламент якийсь,
ми так
оце наші реалії.
бо
живемо.
Ні, ні,
Да.
Бо там цілий день.
колеги, колеги.
Хтось отам, а ми ось тут.
Це що це?
Я розумію.
Ви кажете про апокаліпсис?
А він вже
Він,
Він,
наступив.
він наступив
він уже
Він вже
уже
наступив.
наступив. Так я ж про це і хотів сказати.
давним-давно. Давним-давно.
Дивіться, просто питання в тому, що оці всі обставини, вони вже є.
А як їх
І,
А як їх вирішити?
позбуться?
а дивіться, єдине, що змінюється, раніше, хоч
Зараз я розкажу.
Самі рішайте.
теоретично, вам можна було і треба було апелювати до цих людей, а там, умовно, з першого січня ви загалом залишаєтесь на призволяще. Вони зараз по закону хоча б зобов'язані якось допомагати, а далі по закону загалом ви випливаєте самі. І питання виключно в тому, що які варіанти, які можливості, як ці можливості шукати, як загалом до цього підходити.
Так ми зараз так, ми ж у нас, ми централізована, не централізована, в мене самостійна бухгалтерія, в мене бухгалтер, в мене печать, нам дається кошторис, ми розподіляємо.
Угу.
Ну що там розподіляти, коли нема чого розподіляти, розумієте?
Ми вже хазяйнуємо давним-давно.
Як зробити, щоб в школі було більше грошей?
Якщо розумієте,
Та ніяк не буде. Ну як у школі, в сільській школі може бути більше грошей?
Дивіться, те, що я почув своїм, своїм вухом підприємця, правим вухом, я почув, що у вас є е, попит перевищує пропозицію. Ваша школа неспроможна взяти всіх дітей. Так?
Садочок.
Садочок.
Садочок, садочок. От.
Так.
І я підозрюю, що поруч, можливо, є інші приміщення, які ваш садочок може якимось чином там взяти в оренду.
А в як перевищує?
І, е, так.
Не можна, вже я пере...
Але, ко- але якщо гроші будуть йти за дитиною, то це збільшить просто до- дохід. Раз. Я не знаю, як це порахувати там.
Так а які гроші йдуть за- які гроші йдуть За дитиною.
Розкажіть, будь ласка, е,
Це вони
За
цю фразу
мають в умовах
дитиною? Це копійки.
розшифруйте.
децентралізації.
Гроші йдуть за дитиною. Тобто кількість у нас там по сто дітей, так?
Освітній ваучер вони мають на увазі.
І нам з держави на кожну дитину
Вони мають на увазі освітній
Ні, ні, ні.
будуть виділятися кошти?
Самі заробляють будете.
Є таке, вони, е, перше, гроші йдуть за дитиною, це принцип.
На кожну.
Е, механізм – це так званий освітній ваучер. Держава витрачає кошти на навчання дітей. Є якісь суми. Ну, у вас, вирах-, у вас рахується це там одним чином, да, і там в залежності від регіону, від навантаження і таке інше, у вас виходить утримання дитини різне.
Угу.
Передбачається, що за цим принципом гроші будуть на спеціальні рахунки передаватися батькам. І батьки з цього рахунку оплачують освітні
Це взагалі.
Оце да.
послуги.
Це
Да.
О, це, це взагалі.
Ні.
ось цю я ставлю.
Це да.
Якщо малозабез...
А батьки будуть витрачати на дитину чи на пляшку пива, вибачте?
Якщо малозабезпечена родина отримала гроші, вони їх
Значить,
Ні, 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 бо їх,
Це.
я...
їх не можна по
Послухай.
Да, давайте,
в інший спосіб.
Просто і
А, не можна.
да.
по-іншому його використати не можна.
Ну хіба що.
От і все.
Е, є, планується, цей принцип
Там обмеження будуть. Це потихеньку
Ага.
існує в багатьох країнах світу.
привчають до того, що тоді ваучер цей.
От, десь це успіх великий дало, десь має воно такий характер, знаєте, со-, так на так. В даному випадку, розуміючи, які в нас люди, які в нас обставини, е, п-, планується передбачити механізм, що перераховувати на певні рахунки можна буде, які пов'язані з освітньою сферою. Це може бути школа, перше. Друге, це можуть бути додаткові заняття у вигляді там
Ну, платні послуги.
пла-, так, платні послуги, позашкільна освіта, розвиток дитини.
Платні послуги.
От, і в залежності від...
Просто фінансування не буде позашкільної освіти.
Да, тобто виходить так, що це буде не дотація на школу, а підштовхують батьків обирати, що вони хочуть для своїх дітей.
Не буде фінансування позашкільної освіти, спортивні школи. Бо, бо та, отой ваучер не, все одно процентів двадцять п'ятдесят будуть батьки ще доплачувати.
А ви, відповідно, як по факту підприємець, хочете залуши-, залучити якомога більше цих грошей для того, щоб е, да, директор підприємець разом з
Директор підприємець.
Ну, менше питань задавай, то може
головою, які починають думати, а як же знов, як з нових, ні, як з нових Петрівців,
Як докласти до ваучера? Щоб не...
Ні, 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 ні.
як з нових Петрівців забрати певну кількість батьків і дітей для того, щоб гроші, які в них є, перетекли до вас на ваш рахунок.
Ну, це таке.
Ну нічого ж не, від, не зміниться від переливу, перестановки додатків.
Підожди, підожди,
Ну з одної громади перейдуть.
Це дуже важливо, це дуже важливо.
ну, що?
Така громада буде об'єднана одна.
Це, Колеги,
Ну, якщо є вибір ще.
Ні, ну це якщо од- одна громада, да, перша, тут громада два, да?
Закладів. Якщо один заклад, тільки нікуди не можна вести.
Дивіться, що з'являється, які
Дитина другої громади захотіла навчатися в першій громаді.
Тоді вони будуть до Вишгорода возити дітей на
Гроші прийшли туди.
Старі, нові і
танці.
Ой, я боюсь, там вони в
люті ж можуть об'єднати. І що?
Звісно,
Димер другий раз
І що буде? Нічого.
колеги, дивіться, що насправді змінюється.
із далеко не можуть вивезти, нема за що.
Що насправді змінюється.
Нічого не зміниться.
Нічого не зміниться.
Директор, е, директор школи стає самостійним, е, як правильно, господарюючим суб'єктом.
Нічого не зміниться. Алгоритм фінансування зміниться.
У його е, волі е, проводити, не проводити якісь заходи, щоб у нього школярів було більше. З одної сторони. З іншої сторони, оця вся конкуренція, вона так чи інакше приведе до того, що якщо він проворний, то він буде зацікавлений залучити більш якісних викладачів, щоб батьки захотіли до нього йти. Він буде придумувати, як же з батьками домовитись, щоб з того самого сусіднього села, чи, можливо, з Києва, дітей таки возили до нього, і щоб до нього ці грошики державні все-таки прийшли. Ці гроші в державі, вони вже зараз є, це той самий бюджет. Але зараз їх просто платять за школу. Не школа сама платить, а за школу платять. За електрику, там, за опалення. І ці якби е, е, районний відділ освіти так перераховує за, за вас, але ви ці гроші самі рішення не приймаєте. Але коли ці рішення маєте приймати особисто ви, ви бачите свої доходи, свої витрати, і ви думаєте, чи створити, чи не створити там якусь нову унікальну послугу, там, баскетбольну команду першу.
Чи виключити світло?